Зеленський провів серію розмов з європейськими лідерами після заяви Трампа про зустріч із Путіним. Президент Франції Макрон після такої написав, що Європа має брати участь у досягненні миру в Україні.
Ми залишаємося відданими підтримці України, працюючи в дусі єдності та розвиваючи роботу, проведену в рамках коаліції охочих. Майбутнє України не може бути вирішене без українців, які вже понад три роки борються за свою свободу та безпеку. Європейці також обов'язково будуть частиною рішення, оскільки від цього залежить їхня безпека.
Раніше, я ще раз нагадаю нашим глядачам, можливо, тим, хто тільки-но долучився, Трамп заявив, що п'ятнадцятого серпня він планує зустрітися з Путіним на Алясці, згадавши про територіальні поступки України. Зеленський же виключив будь-які поступки Росії, нагадавши, що це закріплено в Конституції України. Також прес-служба уряду Великої Британії заявила, що дев'ятого серпня відбудеться зустріч радників з національної безпеки країн Європи, США та України. Її проводив міністр закордонних справ Британії Девід Лемі та віце-президент США Джей Ді Венс. Зеленський та Кір Стармер погодились, що це життєво важливий форум для обговорення прогресу у забезпеченні справедливого та міцного миру. Сьогоднішні багатогодинні зустрічі у Британії призвели до прогресу. Про це повідомив репортер Axios Барак Равід із посиланням на американського чиновника.
Американський чиновник каже мені, що сьогоднішні багатогодинні зустрічі призвели до значного прогресу в досягненні мети президента Трампа припинити війну в Україні напередодні майбутньої зустрічі президента Трампа та президента Путіна на Алясці.
Ну і, власне, що ми маємо на сьогодні, нам пише The Wall Street Journal. Після цієї зустрічі у Британії Україна та Європа висунули свою контрпропозицію у відповідь на хотілки Путіна і його апетити на українські території. І, власне, після сьогоднішньої зустрічі ми маємо тези для мирного врегулювання, які, на думку Європи та України, є більш прийнятними, ніж те, що привіз, причому з похибкою на кілька областей України, Віткофф. Отже, має врегулювання базуватися на таких принципах, згідно з пропозицією Європи. Припинення вогню має наставати перш, ніж будуть будь-які подальші кроки, а не так, як пропонує Путін. Спочатку ви давайте, Україна, виведіть свої війська з Донбасу, який я досі не можу захопити за три роки повномасштабки, а потім ми вже будемо говорити про те, щоб я припинив обстрілювати українських дітей на дитячих майданчиках. Така теза не влаштувала ані Україну, ані європейських партнерів. Вона може існувати тільки в хоробливому розумі диктатора, тому це вже ні. Тут є контрпропозиція припинити вогонь, перш ніж узгоджувати будь-які подальші кроки. Другий пункт – це обмін територіями, який може відбуватися суто дзеркально. Тобто Україна виводить звідкись свої війська, Росія виводить війська паралельно, а не так, що просто деякі території України віддаються на відкуп і, наприклад, українські військові, що теж дика фантазія, просто встають і залишають свої укріплення в містах-форпостах, які зараз тримають оборону російській окупаційній навалі, просто розвертаються і йдуть. Ну це теж, знаєте, такий подарунок диктатурі Путіна та всій окупаційній федерації. Власне, такий обмін територіями може відбуватися тільки дзеркально, зазначається у цій контрпропозиції, і Росія має виходити з тих регіонів, які вона таким чином обмінює. От про це нам пише The Wall Street Journal. І ще третій пункт, про який я хочу вам розповісти, це що будь-які територіальні поступки Києва мають бути підкріплені залізобетонними гарантіями безпеки, такими як потенційний вступ України в НАТО. Тут ще раз треба зробити відсилку до того, що хоче і вимагає Путін. Він хоче без жодних гарантій просто отримати вивід військ з Донбасу, отримати території, які вони записали в свою російську конституцію собі на використання Росією, тобто просто їх окупувати, щоб їх йому подарували навіть так. І окрім цього, не даючи жодних гарантій, що він припинить реально вогонь, не буде бити по мирних містах, не даючи жодних гарантій на те, що він не вторгнеться в Україну чи в країни Європи найближчому майбутньому, а просто буде поблажливішим, якщо умовно. Тож, знову ж таки, Європа на це не згодна, власне, як і ми, українці. І я нагадаю, що Дональд Трамп ще у травні, у травні, уявіть собі, запропонував припинення вогню на тридцять днів, з яким Україна відразу погодилась. І досі диктатор до цього навіть не торкнувся, але при цьому вони будуть зустрічатися на Алясці.